Доброго дня, дітки! Зараз на вулиці зима. А погляньте, малята, що лежить на землі? Сніг. Який сніг? Він білий. Як на вулиці? Холодно чи тепло? На вулиці холодно. У чому ми ходимо на вулиці? Так, ми одягаємо курточки, шапочки, шарфіки, рукавички, тепле взуття, щоб нам було тепло. Дітки, послухайте віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Дітки, за що морозець щипав діток? За щічки. А дітки боялися морозу? Ні, не боялися. У що були одягнені дітки? Дітки були одягнені у теплі шубки й рукавички. У що взуті були дітки? Дітки були взуті у валянки. Які у діток були носики? Червоні. Дітки, а давайте покажемо цей віршик. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас. Шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Отож, малятка, коли ми будемо збиратися на вулицю, що одягнемо? Ми одягнемо теплий одяг, штани, светрики, колготки, курточку. А що одягнемо на голову, шию, ніжки, ручки?
На голову одягнемо шапку, на шию шарфік, на ніжки черевички, а на ручки рукавички. Молодці, малятка! До побачення!